Всім добрий день. Ця ера настала. Бої на Waffentrager. Як бачите, я всі щоденні завдання виповнив на гончаки. До, до четвертого етапу дійшов. Відтепер ми, буд-, ми зіграємо на Бліцтрагері. Шлях інженера треба виповнити обов'язково три завдання, хоча б дв-, дві. А, можливо, виконати три рази. Три рази от, оці всі завдання. Будемо виповняти, бо цей режим не такий уж нескінченний. Його треба пробувати грати. До бою. До бою. І будемо ми грати на В Т Е сто. Довгенько заходив у бой. Бій. п'ятдесят, п'ятдесят одна, п'ятдесят дві. Інженерів сто тридцять два. Гончаків один. Висновок: всі грають на інженерах. Ну ж бо. Зайшло.
Schlaf, Kindlein, schlaf und schrei nicht wie ein Schaf, sonst kommt des Schäfers Hühnlein und beißt mein böses Kindlein, mein böses Kindlein.
Музика гарна.
А вони підуть, скоріш за все, ось туди. Тому мені треба якомога швидше дістатись із свого пункту. А отже, треба поскоріше вибити їх, потім приступати тим, що тут. Так. Ми приступаємо їх вбивати. вісімсот тридцять один, давайте далі. Ну ж бо, ми повинні його вбити. Так. Швидко добираємось туди, бо вони можуть, можуть вони обов'язково. О, дев'ять секунд перезарядка. Вони можуть а, його перехопити. Потім ми поїдемо на цей і будемо навіть так а, ман, мантеляти. Е, телепортуємо сюди. Телепортуємо сюди. Або ж поскоріше їх вибити. сімсот. А ну ж бо! Що ви тікаєте? Що? Під силу свого врага знайшли? Я це давно розумів. А, добре, вони туди поїхали. Що ми робимо? Ми а, вбиваємо цього обов'язково. Обов'язково вбиваємо цього і швидко йдемо туди. А, я не вспію. Так як я не вспію, мені треба зібратись туди, куди вони мене не достануть. У мене одне питання, чому так від короткого зам- замикання так багато зносу? Що, якийсь дегенерат? Так. Мені треба заховатись ось сюди і танкувати. А якщо я навіть остановлюся, мене можуть конкретно так вбити. Вбити. Так. Так. А, давайте наступний постріл ми робимо.
I know you don't like helper bots, I will just do some field testing.
Давай, Ермелінда моя. А, захищай мене як, не знаю, як.
Good. You will do your job and I will do mine.
Так. Новий враг.
Take this time for you to... Ermelinda.
Все. Е, захист у мене знову вімкнутий.
Okay, the force field's still working. I have full confidence in this protection.
Мені треба зараз ось цих повбивати.
Nice one.
Е, інакше вони зроблять мені боляче. А мені це не потрібно.
Try solving this new puzzle. <laughs>
А, перехоплення генератора. Я телепортуюсь сюди, швидко телепортуюсь і починаю
Distance is still no obstacle. Keep this in mind.
Let's tag along.
завдавати шкоди.
Nobody's getting away from this.
Так, я не вспію, так? Я не вспію.
Getting in the way of Hyperion.
Ну, шкода, що я не вспію.
You won't be lucky for long.
Але я можу позадавати всякий урон, всяку шкоду.
Force field down. But I still have an ace up my sleeve.
On my way to you, Father.
Excellent shot! Not so fast! This is how I treat uninvited guests. Perfect shot! You know, you're really not my type.
Так, починаємо. Починаємо маневрувати.
How about that?
А, це, це, звісно ж, ха-ха, не хочеться отримувати шкоду, але що ж поробиш.
Pull down scrap.
Такий уж танк.
Right on the mark.
А, треба в наступний раз якомога добре захищати генератор.
Excellent shot! I have full confidence in this protection.
Так.
All right, moving to the next generator.
Який у нас генератор вразливий? У нас генератор вразливий той. А, вбиваємо.
Little more energy for Hyperion.
І, мабуть, може, фугаскою.
Hold your horses.
А, вісім сім. Якщо що, у нас є Гіперіон, і ми його туди блимаємо.
Holding back human progress.
Він спін.
Hyperion! Wipe them out! Put down scrap.
Є. Я збив захват. А отже, ми можемо підійти туди. І вразити, наприклад, одну з машин гончаків.
Once more. This is your stop.
Що ми, звісно ж, і робимо.
Generator blocked. Now you're at your wit's end.
А, слідкуємо за всіми, всі, за усіми е, генераторами. А от саме, щоб не було таких Е, той генератор вразливий. Вбиваємо цього гончака.
Little more energy for Hyperion.
І переходимо на цього резистора, бо якщо ми не вб'ємо резистора цього, він може захопити цей генератор. Потім телепортуємося туди, щоб цих повбивати. Неприємно, але що ж зробиш? Треба його як швидше вбити.
Let's have a chat.
Так, я його вбив.
I thought I would say something sarcastic here.
Телепортуємось сюди.
Look at all the technology you'll never have.
І робимо перезаряджання гармати.
Oh, believing?
Так, що ви тут? Не очікували мене?
Guter Schuss, got you. Your journey ends here. Pull down, scrap. Hyperion thrives on the resonance of your distress.
Той генератор перехоплюють. Шкода, шкода, шкода. Я не вспію.
It's okay, just a snag.
Поняв, поняв.
I will defend you, Papa.
Мені треба туди. Мені треба костюм, щоб вони якось мене захищали. У мене вісім тисяч, практично дев'ять тисяч життя. Ми повинні їх вбивати. Якщо ми не вб'ємо їх усіх, навіть половину, то,
Excellent shot. Stunning.
то навіть не, не треба надіятись на щось добре.
<laughs> Bullseye.
Так. Ти мене погано почув?
Penetration. Guess what's ready? It's Hyperion.
Я так зрозумів, ти мене погано почув.
Let them shoot. They're like mosquito bites.
І скільки... Ну, давайте... Ага.
Sadly not my invention.
Ось. А, їдемо. Так, добре.
One down.
Що нам треба? Нам треба захистити якомога надійніше два генератори.
Guter Schuss. You're the one I need. Releasing additional energy for Hyperion.
А, цього ми вбили, там, здається, є п'ятдесят М. А що це означає? Це означає, що нам треба телепортуватися туди і захищати генератор С.
Distance is still no obstacle. Keep this in mind.
I'll stay at Your side.
Ага. Його вбили.
Another iteration, another predictable failure.
Ні, він просто струсив.
Ha! Von Krieger's on fire!
Якомога швидше треба йти туди. Вони зможуть, вони, звісно ж, зможуть
This generator is now defended by yours truly.
переїхати туди. Нам треба якомога швидше на той генератор. Знаю, але я нічого не зможу зробити. Мені треба готуватися до бою. До смачного бою.
They knocked out my shields.
How destructive.
До тяжкого бою. А вони мене як не хочуть проб'ють. Тому що це грьобані гончаки. Ну, коли, звісно ж, я за них граю, то в мене нема такого тремтіння.
Oh, how time flies when you're having fun. Excellent shot.
Треба їх вбивати.
This target seems stronger than expected. Penetration.
Мене вбили. Ну що, двадцять чотири тисячі бою е, на
I didn't expect this outcome.
урона шкоди.
No matter. It all resets soon.
Але це перший мій бій. Я думаю, що це нормально. Що це більш нормально. Виповнив завдання, завдання? Ні. Але я виповнив ось це завдання. У мене три ключика. Я можу ще раз поїхати. Добре, поїду ще раз на Waffentragen Paradox. На В Т Ауф. На Blitztrager Ауф Е сто десять. До бою. Чекаємо. Чекаємо. сорок вісім секунд.
Чекаємо, поки зайде. Зайшло. Степи.
Schlaf, Kindlein, schlaf und schrei nicht wie ein Schaf, sonst kommt des Schäfers Hündelein und beißt mein böses Kindelein, böses
Добре. Є надія на перемогу.
How can you defeat someone who has already seen your moves?
Так. Звук зробимо трохи тихіше, щоб він не заважав. Так. Так. А, першому гончаку скидиш не зробив. Оглушаю. Скидиш роблю. Скидиш.
One down.
Так. Скидиш, скидиш.
This is how I treat uninvited guests.
Вбив. Та, мабуть, ще один. А, ще одного не буду. Буде. Скидиш.
Guter Schuss.
Так. А, звісно, куди ми їдемо? Ми їдемо сюди, тому що там більше цих гончаків. Скидиш.
You know, you're really not my type.
Скидиш. Так. Телепортуємося до сюди.
And what do you say about This.
Так, телепортуємося. І треба якомога швидше дістатися цього генератору. Сім секунд, сім секунд. Захоплення йде. Швидше.
Stand still for a while.
Єс! Я збив захоплення генератора.
Von Klinger is on fire! Hyperion thrives on the resonance of your distress.
Ви мене розозлили.
Let's have it yet. Bullseye! You're not worthy of my attention.
Треба вам всім тікати, допоки є час. Треба нам чекати і робити щось.
Bye to your mobility. I'm invincible against your pop guns.
Бо там йде пере...
Let them shoot.
перегрузка генератора.
They're like mosquito bites.
Так, ми це зробили і стріляємо навмання туди.
Are you fools ready? Great invention. Great responsibility.
Ми, звісно ж, не потрапляємо.
Why didn't we switch the shield to independent power supply?
Так, звісно. В нас пропав захист. Е, вони зараз
Now let's fix this My day!
почнуть в мене стріляти.
Uh, at least it's a good opportunity to field test your new prototype.
А, скдиш, напевно. Так.
Let's see. Okay, the force field's still working.
Все.
<laughs> I thought I would say something sarcastic here.
Вам хана.
Excellent shot. I have full confidence in this protection.
Вбив його.
One down.
This generator is now defended by yours truly.
Та, мабуть, цього, що цього.
Let them shoot.
Ми робимо ось сюди.
They're like mosquito bites.
Ще рано. Гіперіон робимо.
Sadly not my invention.
Робимо гіперіон. Так. А, на цей пародія Batchata. Там перехоплюють генератор. Це погано. Але ми можемо його відбити. Тому що у нас касета заряджена. Так, так, так.
You didn't expect that to happen.
Nice one! Ha! Von Krieger's on fire!
Так, їдемо за цим ворогом. Так, вбили. Добре. Телепортуємося до цього генератора.
And still your tanks can't do this.
Oh, we leaving?
Не даємо. А чому я телепортнувся до цього генератору? Тому що якщо я там був би, вони б за це, за, за це, чи за цей час зм-, змогли б, а, сюди доїхати.
I can shield the generator.
А тут мої поки будуть мене
Annoying, isn't it?
This is how I treat uninvited guests.
захищати, поки я буду без щиту.
They destroy my shield.
Тому це, мабуть, розумне рішення.
I'll distract them. Attack!
Так, добре. Їх поки там нема. Зверху.
Excellent shot. Not so fast.
Його вже нема.
You were too overconfident.
Зліва.
Von Krieger's on fire.
Його вже нема. З центру.
Excellent shot.
Так, я його оглушив.
Getting away. Guter Schuss. Where to strike.
Так.
Good darn scrap once more.
Так, них я з... Їх я повбивав.
You were too overconfident. Let them shoot.
А, ну ж бо на той генератор.
They're like mosquito bites.
Shields up! So I'm up and about as well.
В нас є гіперіон, це дуже корисно. І корисно, і дуже цікаво. А вспію я чи ні? Це питання. Ні, якщо десять секунд залишиться, то не вспію. Не вспіну. Треба швиденько гіперіон, і я не вспіну, тому що там
How dare you interrupt my period?
невчасно я захотів під'їхати та зробити цей
It's okay, just a snack.
I'm coming to you.
гіперіон. На жаль. На жаль, ні.
Bullseye!
Невчасно я захотів, невчасно я нажав на цей гіперіон.
Hit him on shoot. That was just a warning shot.
Ну, а що ж.
Nice one.
Треба робити якісь дії, треба за камінчики заховатися, щоби нічого не случилося.
Так.
Von Krieger's on fire!
А, влучив в тебе.
Stunning! <laughs>
Там, мабуть, так, цього не влучу, але я оглушив цього, добив
One down.
і цього.
You're the one I need.
І навіть цього позаду, який мене...
One less problem. They can't do anything to me. My shields are protecting me.
Okay, let's fan out.
Maybe I should wait until they run out of shells.
Так, добре.
They can't get through my shield.
На який генератор ми їдемо? Ми їдемо. Так, що цей за резистор тут робить?
Bullseye! Little more energy for Hyperion.
Так, добре. Ми їдемо ось туди. Добре.
Oh, how time flies when you're having fun.
Час залишається, це дуже добре. Так. Що у нас є? У нас є можливість зробити е, гіперіон зробити.
You know, you're really not my type.
Я одного зараз вбив гончака. Ермелінда. А ось ці гончаки, вони починають туди рухатися. І тому я роблю телепортацію сюди, аби вони не захопили генератор А.
Fading from sight. Behold my superior technology.
Let me come along.
На.
Steadily charging Hyperion.
Все, дев'ять секунд. дев'ять хв... секунд залишилось. Я виграв цю битву. Битву. Єс.
This, I have studied your tactics across a thousand iterations.
Я виграв цей раунд.
Did you truly believe you could surprise me?
Це дуже добре. Зробив ось ці завдання. Етап я пройшов. У мене тепер вже п'ятий етап. Шлях інженера. Перемогти один з трьох. Це теж. Ну, це був дуже чудовий бій на Blitzträger Auf Е сто десять. Тому останні ключики я зберігаю на всякий випадок. А так, було дуже добре. До зустрічі!